Номер 925. Так, і записуємо функцію f маленьке від x. Дорівнює одиниця поділити на корінь з 4х мінус 1. Далі плюс 4 поділити на синус квадрат, аргумент х поділити на 2. Ось у нас функція. У такому вигляді важко записувати первісну. Тому давайте трошечки перетворимо так, щоб нам можна було працювати з тими функціями, з тими первісними, які ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що корінь квадратний можна записати як степеневу функцію з степенем 1 друга. Так як воно у нас у знаменнику стоїть, перенесемо його в чисельник, тому у нас одержиться 4х мінус 1 в степені мінус 1 друга. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що ми так робили. Так, тепер четвірку я запишу окремо як множник, а тут запишу одиниця поділити на синус квадрат х поділити на 2. Ось в такому вигляді, я сподіваюся, вам буде легше взяти первісну. Давайте зараз запишемо, чому ж дорівнює первісна у стандартному вигляді для цієї функції. Ну, по-перше, у нас тут є коефіцієнт 4. Ми з вами домовилися, що якщо є коефіцієнт при х, так, це одна із властивостей, то запишемо обернений коефіцієнт, тобто 1 четверта. Далі, так як це у нас степенева функція, так, то ми в чисельник пишемо 4х мінус 1 в степені було мінус 1 друга, ми повинні збільшити на одиничку, тобто одиниця мінус 1 друга – це буде 1 друга. І ділимо на 1 другу. Далі, пам'ятаємо, що ми від першого доданку знайшли, тепер повинні знайти від другого доданку. Плюс 4. Далі, так як біля х під синус квадрат, так, аргумент у нас х поділити на 2, тобто множник 1 друга, а виносимо обернений, одержуємо сюди двійку. І пам'ятаємо, що якщо одиниця поділити на синус квадрат від аргумента, так, то це буде первісна мінус котангенс, аргумент залишається той самий. І плюс С. Так. Далі давайте зведемо до нормального вигляду. Якщо 1 четверта поділити на 1 другу, Так, ось. Ось так. То ми повинні помножити на дріб обернений. Тобто 1 четверта помножить на 2. І тоді у нас одержується 1 друга. Так, тепер перетворимо 4х мінус 1 в степені 1 друга, використаємо корінь квадратний. 4х мінус 1 у нас як було, так і є під коренем. Далі 4 помножити на 2 – це 8, і ось цей мінус у нас, мінус отут є біля котангенса, буде мінус 8 котангенс х поділити на 2 плюс c. Ось таким чином ми з вами знайшли загальний вигляд первісної для нашої функції. Так, тепер переходимо до номера 927. Номер 927. Що тут записано? Треба знайти загальний вигляд первісної, попередньо спростивши. Давайте подивимося на нашу функцію. Що ж у нас тут є? F від x дорівнює синус х помножити на косинус х. Первісна для такого виразу у нас немає. І тут нам знадобиться знання тригонометрії. Адже синус х на косинус х – це частина деякої формули. Для того, щоб була у нас повністю формула, нам треба 1 друга помножити на 2. Дивіться, 1 друга помножити на 2 – це одиниця. Синус х помножити на косинус х. Ми одержали з вами формулу. Це синус подвоєного кута. Тобто маємо 1 друга синус 2х. Ми таким чином перетворили нашу функцію. І тепер нам буде набагато простіше знайти первісну. Первісна від 1 друга синус 2х, множник 1 друга виходить за знак первісної. Так, потім у нас є тут коефіцієнт двійка, тому ми ще повинні помножити на число обернене. Так, первісна від синуса це буде мінус косинус 2х. Дорівнює, вибачаюсь, забуваємо, що у нас загальний вигляд обов'язково це. Далі мінус виносимо наперед. 1 друга помножить на 1 другу, це буде 1 четверта, косинус 2х плюс c. Ми знайшли з вами. Далі, наступне завдання. Наша функція ось така.
F від х дорівнює косинус 5х помножити на косинус π поділене на 8, відняти синус 5х помножене на синус π на 8. Звичайно, треба добре напрягтися, щоб згадати тригонометрію з 10 класу, але я сподіваюся, що більшість із вас пам'ятає, що це косинус суми двох кутів. Косинус 5х плюс π на 8. А первісну для такого виразу ми можемо з вами знайти. Дорівнює первісна для косинуса буде мінус синус. Так, у нас є тут 5 коефіцієнт біля х, записуємо як обернений коефіцієнт. І далі пишемо синус. Так, я вибачаюсь, зробила знову помилку. Синус без мінуса. Так, відкриваємо далі дужку 5х плюс π на 8. І не забуваємо дописувати це. Так, ви встигаєте писати за мною? Якщо ні, зупиніть мені.
Да.
Так, я обираю. Далі у нас третє завдання з цього номера. Третє завдання ось таке. 3. F від x дорівнює х в кубі мінус 2х, піднесено все до квадрата. В даному випадку, ребята, ми маємо під, значить, двочлен, де нелінійна функція. Тому найкраще розкрити дужки, тобто піднести до квадрата. Пам'ятаємо формули скороченого множення. Квадрат першого, тобто х в кубі піднести до квадрата, маємо х у шостому, мінус подвоєний добуток 2 помножити на 2 – 4, х в кубі помножити на х у першому степені, маємо х у четвертому степені. І додати квадрат другого, тобто 4х квадрат. І тепер ми маємо многочлен і будемо для нього брати первісну. Дорівнює. Від кожного доданку беремо окремо. Х у сьомому поділити на 7, мінус 4х у п'ятому поділити на 5, Плюс 4х у третьому поділити на 3 і додати c. Ну, я сподіваюся, що, в принципі, можна було б записати 4 п'ятих, там 4 третіх, але у загальному вигляді так. Переходимо до четвертого, останнього цього номера. Функція має такий вигляд: F від x дорівнює в чисельнику х у п'ятому мінус 3х у квадраті плюс 2 поділити на х квадрат. Цю функцію також треба перетворювати, бо ми не знаємо, як брати інтеграл або шукати первісну від частки. Тому поділимо на х квадрат кожен доданок окремо. Маємо х у п'ятому поділити на х у другому, мінус 3х у другому поділити на х у другому і плюс 2 поділити на х у другому. Давайте поділимо. При діленні показники віднімаються. Матимемо такий вираз. 5 відняти 2 показник 3, мінус 3х квадрат поділити на х квадрат маємо просто 3, мінус 3. І останній доданок запишемо як плюс 2 помножити на х в степені мінус 2. Маємо степеневу сума степеневих виразів, і первісні для них ми можемо знайти. Для першого доданку це х у четвертому поділити на 4, для другого мінус 3х, для третього плюс 2 помножити на х в степені на одиничку більше, мінус 2 плюс 1 буде мінус 1, і поділити на мінус 1. Дорівнює. Ну, тут залишається так і є, мінус 3х, а тут, поділивши на мінус 1, будемо мати мінус 2. Але х в степені мінус 1 також залишати не будемо, і тому буде мінус 2 поділити на х. Не забуваємо, що тут нам треба дописувати плюс c, і тут також дописувати плюс c. Так, ми записали в загальному вигляді. Так, наступний номер, який ми повинні з вами розв'язати, це 1112. Наступний номер, номер 1112. Обчислити визначений інтеграл. Інтеграл Від 0 до 2 вираз х квадрат плюс 2х піднести до квадрата dx дорівнює. Як в попередньому випадку, для того, щоб можна було знайти первісну, нам треба розкрити дужки, тобто піднести до квадрата. Записуємо далі х квадрат, вибачаюсь, піднести до квадрата, маємо х у четвертому степені, плюс подвоєний добуток х квадрат на 2х і на 2, 4х у кубі, і плюс 2х піднести до квадрата, 4х квадрат dx. Дорівнює. Дорівнює. Шукаємо первісну для кожного окремо доданку. Х у п'ятому поділити на 5 плюс 4х у четвертому поділити на 4 плюс 4 х у третьому поділити на 3. Ну, 4 і 4 можна скоротити, все останнє у нас залишається. Не забуваємо, треба поставити вертикальну риску і записати межі інтегрування від 0 до 2. Тепер за формулою Ньютона Лейбніца ми повинні з вами підставити спочатку двійку, а потім 0. Підставляємо двійку. 2 у п'ятому степені поділити на 5 плюс 2 в четвертому степені плюс 4 третіх помножити на 2 у третьому степені. Підставили двійку. Мінус. Тут ми розуміємо, у нас одержується 0 у п'ятому поділити на 5, плюс 0 у четвертому і плюс 4 третіх 0 у третьому. Сподіваюсь, що ви вже побачили, що друга дужка – це 0. Тому нам треба обчислити першу дужку. 32 п'ятих плюс 16 і плюс 4 помножити на 2 в кубі, 2 в кубі – це 8, на 4 – 32 третіх. Да? 32 третіх. Так же? Так. І обчислюємо 32 третіх, додати 32, 32 п'ятих, додати 32 третіх. Спільний знаменник 15. Сюди додаємо 3, тут у нас 5, і ми будемо мати 3 на 32, це буде 96, плюс 5 на 32 – 160, І плюс 16, не забуваємо, доданок у нас 16 цілих. Так, 96 плюс 160 це будемо мати 256 ділене на 15 плюс 16. Треба виділити цілу і дробову частину. Ну, давайте, недовго думаючи, швиденько у стовпчик, щоб ви згадали і я згадала. 15, 25 беремо, ділимо на 15, беремо по одному. Віднімаємо і списуємо 106. Так, ділимо на 15, беремо по 7. 7 на 5 – 35, 70, 7 на 1 – 7 та 3 – 10. 1 в остачі. Отже, ми маємо з вами 17 цілих і 1 п'ятнадцята додати 16 і одержуємо 33,1 п'ятнадцята. Так, всі побачили? Всім зрозуміло?
Да.
Да.
Так, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання, так, подібне до попереднього також. Значить, це у нас було перше, тепер ми пишемо друге. Інтеграл від 0,25 до 0,5. Так, і у чисельнику у нас записано 2х у п'ятому степені мінус х у четвертому плюс х у квадраті. І все це ділиться на х у четвертому степені і дописуємо dx дорівнює. Пам'ятаємо, що для того, щоб знайти первісну, нам треба спростити цей вираз. Спростити цей вираз можна, тільки поділивши на х у четвертому степені. Давайте зразу ж запишемо, що ж у нас там буде. Значить, якщо 2х у п'ятому поділити на х четвертому, то будемо мати 2х. Якщо мінус х в четвертому поділити на х четвертому, матимемо мінус одиницю. Якщо х квадрат поділити на х у четвертому, при діленні показники віднімаються, 2 відняти 4 буде мінус 2, отже, додати х в степені мінус 2. І дописуємо dx. Дорівнює. Тепер ми можемо взяти первісну. Цей вираз для нас набагато якби простіше виглядає. І будемо мати первісну таку. Для 2х це буде просто х квадрат. Пам'ятаєте, значить 2 помножить на х квадрат і поділено на 2. 2 і 2 скорочуються, залишається х квадрат мінус х. І Додати, значить, якщо ми х в степені мінус 2 додамо одиничку, буде х в степені мінус 1, і поділити на мінус 1. Тому тут буде мінус одиниця поділити на х. Закриваємо дужку і ставимо межі інтегрування 0,25 і 0,5. Тепер треба акуратно підставити межі інтегрування. Спочатку більший, тобто 0,5 підносимо до квадрата, мінус 0,5 і мінус, дивіться, якщо ми одиницю поділимо на 0,5, тобто на 1 другу, то це буде 2. 2. Це ми підставили верхню межу інтегрування. Мінус, і підставляємо нижню межу інтегрування. 0,25 до квадрата, мінус 0,25 і мінус одиниця поділити на 25 сотих. Давайте згадаємо, 25 сотих – це 1 четверта. Тобто 25 в чисельнику, 100 в знаменнику, скорочуємо на 25, маємо 1 четверту. А нам треба записати обернене число, тобто буде 4. Тепер підносимо до квадрата і розкриваємо дужки. Тут буде 0,25 мінус 0,5 і мінус 2. Далі 0,25 піднести до квадрата. Це буде 0,625 і мінус перед дужками дасть нам 0,625. Мінус-мінус дає нам плюс біля слідучого доданка 0,25 і мінус-мінус буде плюс 4. Тепер треба порахувати. 4 відняти 2. Маємо 2. 25 сотих і 25 сотих – це буде 0,5. Відняти зараз, ребята, повітряна тривога, ми зараз дорахуємо до кінця і ви вийдете із зума, я далі допишу. І мінус 0,625. Тобто ми від 1 цілої віднімемо 625 сотих, у нас залишиться 1 ціла і 375 тисячних. Отже, ми порахували. Так, я продовжую, а ви акуратно виходите із зума. Я продовжую записувати урок і вам вилажу відео. Так. Переходимо до наступного.
Номер 1210. Знайти площу фігуру, обмеженою лініями. Y дорівнює косинус х, y дорівнює мінус 3 косинус х, х дорівнює мінус π поділити на 6 і х дорівнює 0. Ось таким чином. Для того, щоб побачити, яку площу, вірніше, площу якої фігури ми будемо з вами знаходити, нам треба виконати побудову. Побудову робити треба, ну, як мінімум, на одному періоді. Чому? Бо у нас межі інтегрування від мінус π на 6 до 0, це попадає в один період. Так, згадуємо косинусоїду. Як будується косинусоїда, ми з вами пам'ятаємо. Треба взяти одиничку і мінус одиничку, так, і в цих межах побудувати косинусоїду. Давайте поставимо тут мінус π на 2, ось тут мінус π. Так, тут у нас буде π на 2, і тут буде π. Отже, ми вибрали цілий період. Пам'ятаємо, що косинусоїду можна побудувати для нуля це одиниця, для π на 2 це буде 0, і для π це буде мінус одиниця. І тепер симетрично проводимо ось так. Так, тут у нас буде ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Ця точка і ось ця точка. Так, симетрично будуємо що справа, що зліва. Ось ми з вами побудували. Це ми побудували з вами частково на одному періоді функцію y дорівнює косинус х. Тепер треба побудувати y дорівнює мінус 3 косинус х. Будемо будувати за допомогою перетворення графіків функції. Ми розуміємо, що, по-перше, є мінус, тобто функція віддзеркалиться вгору, згори вниз і навпаки, і ще збільшення в 3 одиниці. Тобто Ми повинні з вами збільшити 1, 2, 3, ось тут 3, так, і там, де 0, у нас ось ця буде точка, так, і там, де одиниця, отут буде 1, 2, 3, так, 3. І проти π ми повинні поставити з вами ось тут проти 3. Так, точка з х дорівнює π і y дорівнює 3. Так, і через 0 воно пройде. Так, через 0 пройде. Так, і так само симетрично будуємо ось так. Так, тепер дивимося. Нам треба нанести ще межі інтегрування по х. Х дорівнює 0, це у нас ось ця лінія. Так, х дорівнює мінус π на 6. Π на 2 ділимо на 3 частини, і це у нас буде мінус π поділити на 6. І тепер проводимо вертикальну рисочку, вертикальну, вертикально. Ось так. Через π на 6. Так, і тепер я червоненьким виділю площу, яку ми повинні обчислити, вона у нас ось така. Так, на нашому графіку видно, що верхня функція y дорівнює косинус х, а нижня функція y дорівнює мінус 3 косинус х. Тому, щоб знайти площу цієї фігури, площу фігури, нам треба знайти інтеграл, межі інтегрування у нас визначені від мінус π на 6 до 0. Так, тепер верхня функція у нас косинус х мінус, мінус дасть нам плюс 3 косинус х. Закриваємо дужку dx. Бачимо, що можна виконати дію. Підінтегральна функція спроститься і буде мати 4 косинус х dx. Дорівнює. Тепер беремо первісну. Первісна для косинуса буде синус. 4 виходить за знак інтеграла, 4 синус х, межі інтегрування від мінус π на 6 до 0. Дорівнює. Підставляємо спочатку 0.
Синус 0 мінус синус мінус π поділити на 6. Дорівнює синус 0 дорівнює 0, синус мінус π на 6 це буде мінус 1 друга. Тому будемо мати 4, мінус мінус дає нам плюс, помножити на 1 другу. Половина від 4 буде 2. Так, на цьому завдання ми всі з вами виконали.